Друзі, всім привіт! Сьогодні неділя, я на дачі, ще з п'ятниці. Займаюсь потрошку різними справами. Вчора знову робила моркву на зиму, солила. Кому цікаво, будь ласка, заходьте на мій канал. Готуємо разом. Ссылочку я оставлю, кому цікаво, там є цей рецептик заготовочки. Сьогодні ще займусь різними справами. Планую зробити груші, а тільки в такому соусі, чи не знаю, як там сказати, щоб можна було зимою класти ці груші до м'яса. Якщо зроблю, то пропоную теж до перегляду, будь ласка. Заходьте на канал.
А його видно того богомола?
Угу. Воно ще щось і крила там розставля.
Угу.
Дограється ще, що десь тече.
Друзі, зварила борщ на дачі, бачите, докипає. Із свіженьких помидорків. Пахне. А ще, хто дивиться мій канал, я пересаджувала щавель, уже він вирос, і теж додала сюди в борщик. Трішечки капустки, трішечки щавелька. І супер. Ще жарю картоплю отакими великими кусочками, типа як по-селянськи. І знаєте, що я хочу сюди додати? Ніколи не догадаєтесь. Груші. А ви таке пробували? І ще буде тут кабачок, цукіні зелений. Додала ще спеції сухих трошки на смак. Посолила адигейською сіллю, поперчила трошки і уявляєте, яка це буде смакота. Вообще супер. Ось такі тут поряд квіти стоять біля мене. Це мені донечка купила перед тим, як від'їжджати. Вони все розквітають, розквітають, вообще красота. Потім планую їх пересадити кудись на грядочку. Хочу ще показати, як ростуть огірки. Бачите, ось огірочок є. Ось тут невеличкі такі висять. Хоч вже й холодно, але ось там огірочок. І з тої сторони єсть. Ну, в общем, потрошку ростуть, друзі. І ще така ось краса. Як оце його не познімати? Потім зимою дивиться, яка була краса. Виноградик такий на фоні неба голубого. Вчора попрала ковер, який у нас в віранді, досихає. В общем, така хозяйка. Тут оце такі у нас квіти великі, бачите? Виноградик теж. Ой, завтра на роботу. Треба настроюватись.
Наводила лад в садочку, трішки цю яблуню обрізала. На ній одне яблуко. Ну, таке велике. Ось воно, бачите? Може, дозріє, бо це пізня яблуня у нас. Одна квіточка, віддать, не замерзла і зав'язала яблучко. Тут у мене грядка із м'ятою, пообрізала вже її, зробила такий букетик і поставила, щоб сушився. Ось такий букетик сухий буде у мене м'ятки. Може, й до чаю пригодиться. Тут у віранді він у мене. А на столикі тут меліса. Теж воно, звичайно, без води. Так от буде сохнуть, висохне. Тоді кудись складу.